Якщо взагалі брати там міжнародну рамку, да, просування наших інтересів України не тільки про скіфську, по скіфському золоту, а взагалі по, по територіальній цілісності, по політиці невизнання окупації Криму, вона продовжується. Ми майже кожного там кілька місяців маємо якісь резолюції. Остання резолюція О Б С Є, Парламентської асамблеї О Б С Є, буквально днями була прийнята, яка визнає територіальну цілісність. До того в нас була дуже потужна резолюція Європейського парламенту в грудні місяці, яка, до речі, перший такий документ, який взагалі сказав про необхідність створення політичної платформи для обговорення питання деокупації Криму. Тобто в нас абсолютно всі організації видають постійно резолюції, які фактично продовжують політику невизнання. У нас вчора була зустріч разом з генеральним секретарем НАТО. До Києва приїхала низка послів різних країн, членів, країн-членів в НАТО. Це зо двадцять країн, з якими ми мали панельну дискусію по Криму. А серед спікерів були Мустафа Джемілєв, Рефат Чубаров, і Юсуф Куркчі, Таміла Ташева, Алім Алієв і я. Ми якраз доносили їм знову ж таки позицію, давали їм апдейт, що відбувається в Криму. Ми від них, від кожного знову почули власне підтвердження, що політика невизнання, воно продовжується. Ми тоді аналізували, наприклад, досвід балтійських країн, що такої єдності думок навколо навіть балтійських країн за часів радянської окупації не було. Такої потужної політики невизнання за часів радянської окупації не було. І тому, власне, для нас це такий сигнал, що вона буде продовжуватись.